Усіх вітаю на Крінж тижня. Це шоу, де ми двічі на тиждень, в четвер та в неділю, збираємося тут, щоб пообговорювати найкрінжовіші події, що сталися в Україні за тиждень, тобто події, що найбільше обурили українців. От, наприклад, сьогодні ми пообговорюємо екрани, які розташовані на торговому центрі Гулівер в самому центрі Києва, власники яких відмовилися розміщати на них соціальну рекламу про військових, які зараз досі знаходяться в полоні. Причиною цьому стало те, що вони не хочуть розміщати негативчик. Звичайно ж, піднявся скандал, там цікаво. Також розповім вам про злив з наради партії «Батьківщина», де Юлія Тимошенко розійшлася і пообіцяла потім, коли влада переформатовуватиметься, відмінити все, що понаприймали в сторону ЛГБТК плюс ком'юніті. Коротше кажучи, там дуже цікаво. Ну і не забудемо про Злату Огнєвіч та гурт Скай, яких обдурили фейкові організатори концертів. Коротше, сьогодні буде насичено, гостросюжетно, все як ви обожнюєте у вашому улюбленому шоу «Крінж тижня» на каналі Рома Геній. Усіх вітаю. Для початку представлюся, мене звати Рома, я відомий в інтернеті як Геній. Я головний редактор «Ікла», це такий інтернет-журнал, один з найпопулярніших серед молодих в інстаграмі. Також я митець, музикант і тут на своєму авторському каналі обговорюю цікаве та важливе про Україну. Та не тільки. Якщо коротко, мене звати Рома Геній. Зараз буде геніально. Пігнали. Чи існує в Україні головний екран країни? Це не існуюча загадка, але якщо її задаш киянам, я думаю, що більшість дадуть відповідь, що це той, що на Гулівері. Там зазвичай або бренди, або нові альбоми, наприклад, Дорофєєвої, афіші якихось концертів, і все це в суперкласній якості на гігантській діагоналі. Так от, до цих екранів, назвемо це так, зверталися представники Азову для того, щоб розмістити там соціальну рекламу на не безкоштовній основі. Зверталися вони як туди, так і по різних екранах, розкиданих по Києву. Так от, зазвичай бізнесмени відповідали, що ні, ми не хочемо розміщати рекламу. І ви спитаєте, по якій причині? Так от по тій, що запитом було транслювати відео з портретами полеглих військових або тих, хто досі знаходяться в полоні. А бізнесмени не хотіли б транслювати негативчик та вважають, що сенсу у цих відео нема. От, наприклад, скрін з переписки. А в чому сенс ролика? До чого він закликає? В тому, що о героях говорять тільки після того, як вони гинуть. Закликаю до того, щоб увесь світ не забував про подвиг і останній слайд – призив до екстракції. Тобто, щоб втрутилася третя держава і контролювала ситуацію з військовополоненими. Напевно, це актуально для онлайн-реклами за кордон. В центрі Києва Навряд. Ми стараємося ставити позитив, негатива навколо. І так. Або от, Вадиме, добрий день. А що якщо включити Біф? Біф – це ресторан на Шота Руставелі. На один день, на 24 серпня, в День Незалежності, щоб зробити інфопривід для медіа та преси. Ви б могли піти на таке? Вам одразу мільйон в карму. Добрий, sorry, но для преси це давно вже не інфопривід. В сенсі. Увімкнення екрану. Я у кампейні з визначеним посилом в День Незалежності. Про це напишуть усі медіа та знімуть усі телеканали. Я вже казав, що сенс цих роликів на екранах мені не зрозумілий. Буде інший контент, надсилайте. Я, якщо чесно, не впевнений, що про це б хтось написав або зняв сюжет, але давайте до висновків трошки пізніше, там є ще що почитати, щоб ми з вами більше розуміли ситуацію. От, наприклад, Сергій пише: «У мене погані новини. Служба СБ не пропустила даний ролик. Бачать в цьому ризики для безпеки ТРЦ та відвідувачів». Багато хто в коментарях помітив дату на скрінах і поцікавився, чому переписка була виставлена аж через рік. І також припустили, що це було тоді, а от зараз вже вони б на це пішли. На що дружини та дівчини військовополонених помітили, що ні, це не так, і досі вони відмовляють з подібними запитами. От, наприклад, на річницю виходу в полон 20.05.2023 робила запит на Гулівер Київ щодо розміщення відео з нагадуванням про полонених. Нашій організації було відмовлено. Після того, як пост із даними переписками набув неабиякого розголосу, звичайно ж, відповідь від Гулівера не забарилася. Читаю. Перша теза. Ми цінуємо вклад кожного військового і зі свого боку на своєму місці робимо все можливе, аби допомогти та підтримати. Ми надаємо наші площини абсолютно безоплатно під сотні благодійних та соціально важливих проєктів, зборів, у тому числі спрямованих на допомогу військовим. Ми співпрацюємо з низкою перевірених благодійних фондів та організацій, аби бути корисними нашим людям та державі. Друга теза. Звертаємо увагу, що скріни, представлені у дописі, датовані 22 серпня 2022 року. На той час ми дійсно звертали підвищену увагу на контент військового характеру, оскільки фасадні екрани ТРЦ «Гулівер» є найпомітнішими у Європі. Їх бачать всі. Для нас це велика відповідальність та ризики, які ми несемо за десятки тисяч людей, які знаходяться у комплексі та в периметрі з фізичною будівлею. Третя теза. Вадим Руденко, який фігурує у скрінах, не відповідає за розміщення на екранах ТРЦ «Гулівер», у його відповідності інші рекламні площини, до яких ми відношення не маємо. Що ж, це доволі красива відповідь, іначе все складається, і я навіть чув, що дійсно цей Руслан, він відповідає за інший екран, який знаходиться не на Гулівері, іначе все непогано, але єдине, що запостив сам Руслан вже після цього посту виправдання Гуліверу, це от наступні скріни, значить, зачитую.
Марино, відповідь Гулівера по вашому запиту. В зв'язку з тим, що торгово-розважальний центр приймає щодня десятки тисяч відвідувачів, в цілях безпеки ТРЦ військову тематику не розміщуємо. І він це підписав так. Так ну що, гуліверчики, ви сказали, що звернення було рік тому, а тепер всім стоять, всім лежать, свіже звернення. Минулої неділі ми також писали. Що тепер скажете? Ну, що тут можна взагалі сказати? Звичайно ж, перше, про що хочеться подумати, про яку саме безпеку говорять люди, транслюючи це як причину відмови. Я, чесно кажучи, можу для себе виділити дві причини. Перша причина – це ретравматизація. Пригадаємо випадок з монументом Олександру Мацієвському. Багато хто з експертів казав, що людина, яка стоїть перед розстрілом, це ретравматизація. Військові, люди, які перебували в полоні або просто воювали, вони можуть від цього відчути дискомфорт, спалахи спогадів війни перед очима, будь-які прояви, напади посттравматичного синдрому, почуття провини вижившого, і я впевнений, що деякі конкретні кадри, залежать від того, наскільки вони стилізовані, можуть викликати абсолютно аналогічну реакцію, якщо вони будуть розміщені на екранах. І це абсолютно точно так само може стосуватися людей, які пережили якісь доволі травмуючі сцени війни в своєму житті, не обов'язково військові. Я не знаю, чи це так, і я тим паче не знаю, як виглядав креатив, який вони хотіли розмістити на цьому екрані. Буває різне. Якщо, в свою чергу, організація, яка надсилала цей запит Гуліверу, попрацювала над тим, щоб сцени, які показуватимуться на екрані, не викликатимуть ретравматизації, не лякатимуть зовсім маленьких дітей, не нагадуватимуть людям, що побували в гарячих точках, як жителі, просто мешканці міст та сел, то тоді все добре. От якщо воно не лякає, не ретравматизує, то звичайно ж воно необхідне. Нам усім важливо пам'ятати і допомагати нагадувати, що іде війна, що існують досі військовополонені тощо. Це дуже важливо. Серед інших ідей, що могло б загрожувати безпеці відвідувачів, я думаю, що це, в принципі, військова тематика, яка зараз лякає дуже багато сімей, які не хочуть віддавати чоловіків, батьків, синів на війну. Тому що у нас поки що є деяка проблема з мобілізацією і з шляхами мобілізації. І так буде до тих пір, допоки наша держава не віднайде якісь нові, більш, можливо, грамотні способи мобілізації. Бо поки що багато чоловіків бояться не просто сходити в Гулівер, а навіть влаштуватися на роботу, тому що невідомо, як тебе мобілізують, Куди? Є ризик, що ти просто без амуніції відправишся невідомо куди захищати країну, яка цілком можливо не зможе виграти війну тупо через буксування, через те, що наша влада краде гроші, які мали б іти на те, щоб забезпечувати власну армію. Це, звичайно ж, дуже гірко усвідомлювати, що наші люди стали жахатися військових людей, що їх захищають. Але поки що такий статус-кво. І я так розумію, що Гулівер якраз, можливо, через цю причину, зокрема, не транслює або небагато транслює військової тематики. Що я хотів би сказати Гуліверу? Дуже дивно, що одразу після того, як у вас стався подібний скандал, ви знову відмовили іншій людині, якщо вірити Руслану, а вже ж. Я думаю, що ця історія мала б вас чомусь повчити. Ви не маєте відмовляти просто потому, що війна. Ви маєте придумати стандарти, за якими ви можете співпрацювати з подібними організаціями, придумати якийсь бриф, список правил, яким цей меседж має відповідати, щоб не викликати, наприклад, ретравматизації, якщо ми з вами уявимо, що це першопричина. Тому, в принципі, я сподіваюся, що ця історія стане наукою для Гулівера та інших великих майданчиків, де подібні організації абсолютно справедливо і правильно хочуть подавати свої меседжі людям. А ми рухаємось далі. Саме час відволіктись для того, щоб нагадати вам, що існує кнопка підписки. Якщо ви ще не підписані, будь ласка, натисніть, не забудьте. Можливо, вам ліньки, можливо, ви зараз дивитесь десь на фоні, але, будь ласка, зробіть так, щоб вона була протиснена. Мені це буде безкінечно важливо. Також ставте лайк, дизлайк цьому відео і пишіть будь-який коментар. Я сам за собою почав помічати, що я виховав собі звичку підписуватися на українські класні канали, які мені подобаються, і ставити обов'язково їм лайк. Я зробив для себе це такою традицією. Можливо, навіть дехто з тих, на кого я підписався нещодавно, побачить цей відос і підтвердить вам це в коментарях. Звичайно ж, не забувайте, що скоро свята, і ви можете купити мій мерч. Зараз всі активізувалися, багато хто замовляє, посилання буде в описі. Також не можу не сказати про людей, завдяки яким існує цей канал, це спонсори. От вони, це спонсори в Ютубі, на BuyMeCoffee, в Donatello. Я дуже усім вам вдячний. Тут буде QR-код для того, щоб задонатити на покращення контенту. Скоро велике оновлення. Десь в кінці січня, всередині лютого, десь от приблизно у цьому проміжку буде запущений другий сезон Крінж тижня. Він буде просто бомба. Чим більше ви мені допоможете фінансово, тим швидше станеться цей грандіозний перезапуск. Все, більше не відволікаю, рухаємось далі.
Не знаю, чи є в партії «Батьківщина» Петро, але щур є точно, тому що хтось зняв на телефон екран ноутбука, в якому відбувається Zoom-call, тобто нарада партії «Батьківщина», де Юлія Тимошенко штовхнула наступну промову.
Проти цього публічно. І тільки буде перезавантаження влади, ми все це повідміняємо. Є тільки дві статі – чоловіча і жіноча, все інше треба забути. І традиційні родинні цінності. Все, крапка. Тому я прошу вас розпочати в цьому напрямку окрему, стратегічну, глибоку роботу, яка буде складатися з трьох елементів. Перше – зустріч з духовенством кожної конфесії в області. Розповісти це, показати закони, донести цю історію. Друге – попросити в кожній конфесії, щоб був зроблений спецвипуск газети, яка буде роздана всім віруючим в вихідні дні, на молитвах, в церкві хай лежить, по всім лініям, як вони розповсюджують. І третє – це виступи наших депутатів. От служба прийшла, уже потім починаються розмови в кінці служби, щоб і батюшка, і хтось представник з нашої партії виступили і все це людям розказали і попросили до всіх донести. Для західних регіонів, дорогі друзі, це одна з ключових історій. Ну, не, якщо ви не донесете до людей, що ми саме так, я просила би, щоб ми на цю тему приділили серйозну стратегічну роботу і увагу. Це мега важливо, мега важливо.
Насправді цей витік звучить не дуже як і витік. Ви ж знаєте, що вийшла стаття про Єрмака, де, зокрема, говорилося, що Зеленський з Єрмаком між собою в офісі президента спілкуються російською мовою. Я не знаю, це інформація якого саме року. Дуже хочеться вірити, що 2021-го до. Але тим не менш, я припускаю, що таке може бути і сьогодні. А Юлія Тимошенко їбошить українською мовою? Нічого собі. А чи це не спеціально було знято, наче це витік? Тому що ви ж розумієте, що коли подібне витікає, то існує якась група людей, які стають проти, вони це розносять, і це добирається до кор аудиторії партії. Тобто цей посил, він доволі красиво донесений. Він дуже правильно сказаний. І тому, не дивлячись на те, що особисто для мене все, що вона каже, звучить прям крамольно і тупо, ну уявіть собі, що представник партії після служби в церкві будь-якої конфесії буде розповідати про традиційні цінності і те, що у нас при владі лобі ЛГБТК+.
Ну це просто фарс, це якийсь цирк. Тому, не дивлячись на всі, скажімо так, нерівності цього відео, я не виключаю, що воно було розповсюджене спеціально. Тут я не думаю, що є що додати, <laughs> але це просто, ну, смішно. Смішно на багатьох рівнях. Я думаю, що це крінж. Ми так з вами трошки відволіклися на один маленький і рухаємось далі. Гарні речення стануть дещо зайвими, пізно повертатись додому пішки. Якщо ви раптом знаєте ці рядки, то ви знаєте, що таке гурт Скай, а також вам, скоріш за все, 500 років, як і мені. Я про це згадав, тому що гурт Скай та Злата «Дев'ятий рік війни», може все-таки Вогневіч Огневич, стали жертвами шахрайства.
Я мушу повідомити вам приголомшливу новину, від якої я особисто вже не сплю 2 доби. Концертна компанія Star Label, яка організовувала мої концерти, виявилася шахрайською. І її засновник Тарас Доненко – шахрай та безвідповідальна людина. Наразі його місце знаходження нікому не відоме. У зв'язку із цими обставинами я, на превеликий жаль, змушена скасувати мої концерти. Окрім мене, постраждали й інші артисти, зокрема гурт «Скай» і його бандлідер Олег Собчук. І мені дуже прикро, що кошти, які я планувала задонатити на Збройні Сили України, знаходяться в Тараса Доненко. І він зник разом з цими коштами. Але ми притягнемо його до кримінальної відповідальності. Правоохоронні органи вже займаються цією справою і ведуть пошуки афериста Тараса Доненко. Мені дуже прикро, що ми не побачимося із вами на концертах. Мені дуже прикро, що ви інакше планували своє Різдво. І я також. Але я вірю в краще. Я вірю в людей, які на боці правди. І я буду битися за цю правду. Дякую вам за підтримку. Ми обов'язково з вами зустрінемося.
<laughs> Блін, Злата Огневич. Вона так естрадно розмовляє, трошки смішно. Дякую за посмішки! Дякую за посмішки! Вуу! Щиро дякую, щиро ваша. Так. Злато, ви розкішна, і я фанат вашої краси, тому просто як подарунок хочу вас де в чому виправити. Коли ви відміняєте прізвище чоловіка, то треба казати не Шевченко, а Шевченка, кого чого. З жіночими прізвищами так не працює. Просто на майбутнє, так значно красивіше звучатиме, ще красивіше з ваших прекрасних вуст. Тепер послухаємо, власне, гурт Sky.
Танкіст, дорогенький, 23 грудня ми не зможемо побачитись. З вини організатора нашого туру компанії Star Label в лиці Тараса Доненка через повну бездіяльність і безвідповідальність по підготовці до концерту. Ми зробили все, що могли, повірте мені. І ми боремось зараз за 25 Львів і за 26 Одесу, тому що ми хочемо врятувати Різдво, тому що ми хочемо зробити донати для ЗСУ. І ми хочемо побачитись з вами. Дякуємо вам за розуміння.
Звісно. І до зустрічі на концертах. Допомагаємо, перемагаємо. Слава Україні!
Цікаво, як люди вживають ім'я Тарас в родовому відмінку. Тараса. Не Тараса, а Тараса. Я таке чув тільки від чувака в тіктоці, який постійно підходить до рандомних людей у Львові і каже: а як звали батька Тараса Григоровича Шевченка? <laughs> І всі не знають, що відповісти. Ну добре. Так от ви не повірите, але у нас є відповідь і від Star Label, на якій 51 вподобання і один коментар. На директора Star Label Тараса Доненко заведена кримінальна справа за шахрайство. Наразі йде слідство. Сподіваємося, що найближчим часом правоохоронні органи вирішать це питання. Кошти за квитки артистів та інших причасних до цього проєкту людей знаходяться у нього. Єдиний коментар під цим постом: «Доброго дня, Тарас Чубай, Одеса. Буде?» Ну і пару коментарів під відосом Златої Огнєвіч. Цей Тарас Доненко також був керівником лабораторії «Нова діагностика». Від початку війни він кинув більше 500 робітників без виплати заробітної плати, а більшість із них досі не може навіть звільнитися, хоч компанія вже не працює. Дуже хотілося, щоб ця людина відповіла за всі свої шахрайські справи. Привіт! І мене з моїми колегами кинув цей лабораторія «Нова діагностика». Але я була старшою медсестрою і маю деякі цікаві документи. Можливо, вам стануть у нагоді. Пишіть, я надам все, що маю. Може, ви його покараєте. Цей чоловік, оформивши на свою колишню дружину мережу лабораторії «Нова діагностика», досі має купу боргів і незвільнених з її ФОП-працівників, яким не знаю, як бути зараз і як працювати, на хоча б ставку, а не сумісництву. На жаль, особисто знаю цього чоловіка. І не одна я, а ще близько 400 людей, які просто хотіли працювати в лабораторії. Ну, і там ще чимало подібних коментарів. Ви знаєте, що мені нагадує ця ситуація? Епізод із Спанч Боба, як дивно б це не було. Коли відомий критик крабсбургерів вже вдруге прийшов до Спанч Боба відвідати саме його крабсбургери. І потім з'ясувалося, що він ховав огірки під своїм язиком. І в цей момент інші жителі Бікіні Ботом казали: о, в нього там мої ключі і моя там зарплата, наприклад. Це приблизно така сама ситуація. Всі його знають, всі бачать, що всі постраждали від одного і того самого Тараса. Ну це крінж. Це просто крінж, це не катастрофа. Я думаю, що його знайдуть, якщо на нього стільки всього. Я, чесно кажучи, вже чекаю продовження цієї ситуації. Звичайно ж, не виключено, що він вже десь в іншій країні, можливо, він заради цього і вкрав ці гроші. Зараз, відверто кажучи, буде багато людей, які так чи інакше будуть шукати можливості з'їбатися з країни. От побачите, не могло просто так пройти багато чого, що сталося з Україною. Зараз в Україні Такі собі непрості часи з точки зору загального психологічного стану населення. Хтось боїться мобілізації, хтось розчарований не самим вдалим контрнаступом, ще й росіяни знаходять якісь сумніви, срачі і вдувають в них щонайбільше повітря для того, щоб роздути ці конфлікти всередині країни. І так ми потрохи будемо ставати на слизьку доріжку, де ви побачите багато і шахрайства, і прикладів абсолютно різної корупції. Нам в даній ситуації головне не втрачати самоконтроль і розуміти, що те, що ми вагаємося, хочемо втекти, те, що у нас відбуваються якісь срачі, це на руку тільки ворогу. Тому тримаємося, слідкуємо за нашими політиками для того, щоб вони щонайменше пиздили гроші. Виходимо на демонстрації, підписуємо петиції, донатимо в перевірені фонди. У нас зараз турбулентність, ми її маємо пролетіти і м'яко сісти. Сподіваюся, ви зі мною. Я сподіваюся так само, що вам і сподобався цей відос, бо на цьому ми вже і закінчуємо. Я нагадую про кнопку підписки, тому що минулого разу сказав, що вона у декого відтискається, тобто знімається. І дехто написав в коментарях, що це було дійсно так, тому перевірте. Якщо не були підписані, то підпишіться обов'язково, ставте лайки, дизлайки цьому відосу, пишіть будь-які коментарі, щоб його побачило щонайбільше людей. Ну і, звичайно ж, донатьте на ЗСУ. Якщо хочете підтримати фінансово і мене, то усі посилання для цього будуть в описі. Все, більше не затримую, будьте в безпеці, па-па!